Вітаю, друзі! З вами Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про військову психологію. Що таке військова психологія, з чого вона складається і е, чим регламентується. Отже, ну, почнемо. Ну, почнемо. Значить, по-перше, ну, потрібно зрозуміти, що є військово-облікова спеціальність, вона називається психологія, і е, її отримують тільки офіцери, офіцери-психологи Збройних сил України. Значить, вона регламентується, ця діяльність, десь п'ятнадцятьма різними наказами. Самий свіжий наказ, і такий він, ну, загально такий вживаний, це триста сорок дев'ятий, по якому ми зараз пройдемось в двох словах, тому що там є оця, ну, вся ця структура військової психології, про яку я кажу. Так отже, в цьому наказі є перше, це те, що є організаційні форми, в яких існують і працюють військові психологи. Це на рівні бригад, це групи контролю бойового стресу, а на різні батальйонів це групи психологічного супроводу і відновлення. Ну, вони там, ну, зараз, ну, по-різному е, робляться, але, в принципі, ну, ну, це основна, так скажемо, структура. Далі є ще високомобільні групи, які вже при оперативному командуванні існують. І е, є ще така форма, як пункти психологічної допомоги. Це вже там, ну, скажімо, на місцях. Е, от цього складається організаційна форма е, військових психологів. Тобто з наказів, нормативних документів, там є документація, там щоденник офіцера-психолога і так далі, і з наказів. І от цих е, форм це групи, тобто офіцери-психологи працюють в групах. Далі у нас, власне, є чотири напрямки цієї військової психології. Перший напрямок – це психологічна діагностика, другий – психологічна підготовка, третій – це психологічний супровід і психологічне відновлення. Тобто такі чотири розділи. В першому розділі психологічна діагностика, тут треба знати основні методи діагностики за допомогою там, бесіди, ну, за допомогою тестування, анкетування. Із тестів, що потрібно знати так одразу, це такі тести, як адаптивність двісті, соціометрія і оцінка морально-психологічного стану. Тобто от такі основні. Хоча є різні набори тестів під різні задачі. Тобто там ми визначаємо динамічні явища в колективі, оцінку стану, там, різних станів військовослужбовців. Це оцінюється вже тестами специфічними. І ну, вони є в наборах цих тестів. Їх, я думаю, От двадцяти загальновживаних до двохсот, в принципі, які застосовуються у військовій психології. Від а, таких, ну, на рівні анкетування до складних клінічних тестів, там Міссісіпська там, і так далі. Отже, другий рівень це і другий напрямок – це психологічна підготовка. Психологічна підготовка, вона здійснюється під час, ну, Б З В П, ну, базової військової <clears throat> підготовки. І там проходять, ну, так називаємо смугу перешкод, психологічна смуга перешкод, яка теж там є визначені е, точно е, всі елементи цієї смуги перешкод. І психологічна підготовка, вона існує для того, щоб військовослужбовець, який потрапить в зону бойових дій, в нього було менше стресу. Тобто треба підготуватись до всього. Тут є такий принцип загальний, що чого не знаю, того боюсь. Тому військовослужбовець, який йде на бойові, так скажемо, він повинен зрозуміти і елементи там артилерійських прильотів, і, ну, там, і бойової техніки, і надавання першої допомоги, і психологічної, тактичної і так далі. Тобто він повинен бути в умовах ну, бойових, максимально наближених до реальних, так скажемо. От це все потрібно робити. Робити треба невизначені ситуації, ну, ну, ситуації, в яких там, ну, такі реально стресові, реально там вночі, вдень, в умовах обмежених якихось там можливостей і так далі. І е, це треба зробити під час психологічної підготовки. Тому що якщо просто е, військовослужбовець, який тільки зайшов в лави Збройних сил України, як тільки він е, з'явиться в, е, ну, на полі бою, то стреса буде в нього набагато більше, ніж е, якщо він до цього підготується. Наступний розділ е, і напрямок – це називається психологічний супровід. Так от, під час психологічного супроводу е, ми можемо сказати, що е, тут потрібні навички, прямо навички роботи з побратимом під час е, стресових ситуацій. Ну, ну, перше, потрібно знати, що таке стрес. От, а по-друге, є алгоритми дій, які називаються там, ну, вони в, в країнах НАТО називаються I cover. Це як вивести з зацепеніння. І є ізраїльський е, такий е, е, алгоритм, він називається ЯЛОМ. І от треба знати, ну, хоча б один алгоритм, або він ще, ну, українською називається «Я поруч». І таким чином ви повинні розуміти, що психологічний супровід на полі бою, він е, визначається таким чином, тобто наданням першої психологічної допомоги. Далі е, ви розумієте, що є процедури цього супроводу, виведення з зони бойових дій, це там дебрифінг і декомпресія. От, але це вже межує з наступним напрямком, який називається психологічне відновлення. І це четвертий такий напрямок, який визначений в цьому наказі, і, в принципі, він визначений у нас в цьому напрямку військової психології як відновлення. Так от, у відновленні і реабілітації тут потрібно розуміти, яким чином е- можна надавати і хто може надавати таку допомогу. Тобто частину допомоги, яка стосується там тривоги, страху, плачу, стресових станів і так далі, ну, можуть надавати офіцери-психологи. Якщо о, виникає вже клінічна якась картина, а офіцер-психолог повинен зрозуміти клінічну картину, то ясна річ, що треба направляти до психіатра вже, ну, в, ну, в такому випадку. От, тому на цьому рівні ми вивчаємо е, у відновленні е, всі стани, е, всі форми, які можливі по виводу військовослужбовців з бою. Ну, це, ну, робиться дебрифінг, ну, десь через добу після бою. А коли люди накручені, вони в, ну, великому стресі, вони сідають в кружочок і обговорюють, що відбулося, і таким чином знімається стрес, знімається пар, тому що всі думали одне, а коли вони починають, ну, обговорювати це, то виявляється, що, ну, що зовсім по-іншому вся ситуація була. І це дуже важлива штука. І є ще процедура декомпресії, це коли а, людина виводиться не тільки з зони бойових дій на, ну, пункт постійної дислокації або там, ну, тимчасової дислокації, а і, наприклад, у відпустку і в цивільне життя. Тому що людину треба підготувати. Для цього є ціла процедура декомпресії, яка теж визначається окремим наказом. І по цій процедурі ну, військовослужбовці виїжджають групою з зони, і потім їх там обстежують, ну, медики, обстежують психологи, вони з капеланами зустрічаються, вони відпочивають і так далі. І от вони проходять, ну, такий етап відновлення, і тільки тоді вони можуть, ну, піти на гражданку до цивільних людей. Тому що, ну, особливо зараз, ну, коли військові, ну, виїжджають в цивільне життя, то це є, ну, дуже великий стрес. От просто дуже великий стрес, і це дуже важливо, що цей стрес потрібно чимось а, ну, щось робити, і для цього потрібна і психологічна допомога, тому що дуже багато військових не справляються. Ті відчуття, ті враження, ті стреси, які люди е, отримали в зоні бойових дій, е, вони ну, набагато сильніші, ніж відносини в родині, е, там, зі, зі знайомими, з друзями і так далі. Тобто це дуже складний такий досвід, з яким будуть всі військовослужбовці. І тут дуже важливо, що ми переходимо до е, діагнозів, тобто реально можуть бути психічні розлади. А психічні розлади, вони в таких формах: це посттравматичний синдром, П Т С Р, потім постконтузійний синдром, це вже психічні розлади, тобто вони вже там мають свою е, градацію і по, ну, в міжнародній класифікації психічних розладів, і це вже розлад. І є ще інша низка розладів, там депресивних, тривожних, обсесивно-компульсивних та інших, які теж вже розлади. Тобто, якщо це вже розлад, то точно людину списують з армії, і їм потрібно відновлення. І ну, от, ну, так я вам дуже коротко розповів про оці чотири елементи, чотири напрямки психологічної підтримки в Збройних силах України. Далі є великий реабілітаційний період, ну, коли вже ветеран, ну, ну, потрапляє в цивільне життя. І я думаю, по цьому, ну, потрібно окремі зробити, е, так, так скажемо, розповіді, тому що це теж, ну, дуже складна історія по адаптації до родини, по адаптації до суспільства, до е, тих несправедливостей, які відбуваються у нас в, в житті, і з якими ветерани, ну, на них буде дивитись по-іншому. Отже, я закінчую. Вивчайте, хто хоче, військову психологію, якому, ну, кому це цікаво. Підписуйтесь на наші всі канали, лайкайте, ну, донатьте. І всього найкращого, і слава Україні!